Привіт! Сьогодні, напевно, у кожного є смартфон. Ну, може, не такий, якийсь інший, але чи ви знаєте хоч одну людину, у якої досі нема смартфона? А от чи розумієте ви, наскільки це корисна річ? Сьогодні буде дуже круте, цікаве відео, в якому я вам розповім, що нам замінив смартфон, бо я пам'ятаю, як було раніше. І так, я розумію, вам здається, що мені 22 роки, що я можу знати? Але насправді мій перший плеєр був касетним. Про 22 роки це був жарт, бо я вже розумію, хтось хоче щось пожартувати. Тож давайте сьогодні ми згадаємо, а комусь, можливо, просто розповімо, як воно було жити раніше, коли у нас не було такої дивної штучки, як смартфон. А це, до речі, відео на каналі Samsung Experience Store, де ми якраз таки і дізнаємось нове про ваші гаджети. І так, перша річ, про яку я згадую, коли думаю, а що ж нам замінив смартфон, це аудіоплеєр. Моя молодість пройшла з навушниками на шиї чи на голові, і з плеєром на ремені чи в кишені. Так, саме на ремені чи в кишені, бо раніше воно було як? Плеєр от такенний, величезний, і ти його можеш покласти тільки чи в рюкзак, чи повісити в якийсь чохол на ремінь. А вже потім з'явилися MP3 плеєри, вони були компактніші, і ти міг його кинути в кишеню. Спочатку у мене був касетний плеєр. Це такі штучки з магнітною стрічкою, і ти вставляєш її однією стороною, слухаєш пісеньки, потім вона закінчується, ти переставляєш і слухаєш інші пісеньки. А щоб перемотати трек, спочатку це було неможливо зробити, а потім додали спеціальні алгоритми, які визначають проміжки між піснями, і таким чином ти міг натиснути на кнопочку, воно робило так, і потім ти слухав наступний трек. Зараз, до речі, тест буде для тих, кому за 30. Чи ви знаєте, навіщо був потрібен олівець? Потім з'явилися CD-плеєри. Спочатку просто CD, потім CD, які могли відтворювати MP3. До речі, я пам'ятаю, що спочатку з ними навіть ходити повноцінно було неможливо, тому що лазер просто скакав по диску, і ти не міг нормально слухати музику. А потім з'явились антишок-системи, і ти міг навіть декілька разів стрибнути. Пам'ятаю, як я ходив по магазинам і обирав компакт-диски. Ти навіть не міг щось десь послухати, щоб зрозуміти, чи варто купувати. Ти це купував і вже слухав альбом. Це по факту був як кіндер-сюрприз. Ніколи не знаєш, що буде всередині. А от вже потім з'явились MP3-плеєри, такі маленькі коробочки, на які ти міг завантажувати прямо з комп'ютера треки. Де ти їх повинен був брати, це окрема історія. Я дуже часто брав у друзів CD, брав свої CD, які ми купували, і переганяв все це в MP3. Потім ручками перейменовував кожний файл, читаючи обкладинки позаду диска, і отак створювались бібліотеки. А ще ти постійно ходив з дротовими навушниками, бо без дротових просто не існувало, таких технологій не було. Це зараз, друзі, у нас є Spotify, YouTube Music, де можна навіть безкоштовно слухати все, що тільки є в цьому світі. А за невеличку підписку ти ще отримаєш доступ без реклами.
Є справжні бездротові навушники. Ти просто дістав свої маленькі Galaxy Buds 3 чи 3 Pro, вставив у вуха, дістав свій смартфон, увімкнув те, що хочеш послухати, і вперед. На пробіжку, на прогулянку можеш слухати пісні, можеш дивитись відео, можеш слухати подкасти і так далі. Наскільки це стало зручніше? До речі, зрозумів, що за 20 років не змінилась тільки одна річ – це мої смакові вподобання. Я досі слухаю мелодійний металкор. Друге – це відеоплеєр. І хтось скаже, що таке відеоплеєр, про що ти взагалі кажеш, це ніколи не було популярним. В тому то й прикол, люди завжди намагались показати якісь картинки, гіфки, щось десь з візуалізацією, а не тільки зі звуком. І це просто було настільки нереалістично, що ти будеш прямо в кишені тримати з собою цілий телевізор, що ми про це і не думали, але завжди намагалися щось таке показати. Коли тільки з'явились кольорові дисплейчики, ми показували якісь гіфки та картинки. І от хто б тоді подумав, що через декілька років ми зможемо дивитись на надякісному дисплеї, на якому навіть піксель окремий буде неможливо розгледіти різні серіали, фільми, відеоролики, ми самі зможемо їх робити на цьому смартфоні. А дисплеї сьогодні круті і якісні навіть на відносно недорогих пристроях, як Samsung Galaxy A26. Там теж є супер AMOLED дисплей високої роздільної здатності, причому доволі великий. Щоб ви зрозуміли, наскільки раніше це здалось нам нереалістичним, ми слухали спочатку навіть не поліфонічні мелодії і передавали їх один одному по інфракрасному порту з різних відомих там фільмів, наприклад, мелодія з Джеймса Бонда.
Bond. James Bond.
Потім ми слухали чотирьохтональні поліфонічні мелодії, потім 16-тональні. І от коли в телефонах з'явилась можливість завантажити декілька MP3-шок, здавалося, що це вже верхівка прогресу, бо ми слухаємо оригінал. А тепер дістаємо смартфон з кишені, вмикаємо Netflix, YouTube і дивимось будь-яке шоу, фільм в нереальній якості. До речі, про відео. Найдорожча частина в кожному сучасному смартфоні – це дисплей. І дуже не хотілося б його розбити чи пошкодити. Але життя, як ви знаєте, бентежне і непередбачуване, і трапитись може що завгодно. Тому я вам дуже раджу одну послугу від Samsung Experience Store, а саме Турбота Easy Pro. З нею, навіть якщо щось станеться з вашим дисплеєм, вам його полагодять. Ви просто обираєте модель свого пристрою, строк захисту і користуєтесь гаджетом спокійно, знаючи, що ваш екран буде цілим, навіть якщо ви його випадково розіб'єте. Детальніше ви можете знайти інформацію за посиланням в описі до цього відео. Третє. Портативні колоночки. Сьогодні більшість смартфонів, навіть недорогих, Мають стереозвук. Із них можна слухати доволі якісну музику. Забули взяти на природу колоночку, для приємного фончику вистачить і сучасного смартфону. А про персональний перегляд відео, якогось кліпу чи прослуховування треку я зовсім мовчу. І так, є речі, які смартфон не може замінити повністю. Наприклад, через свої габарити смартфон не буде звучати настільки ж гучно і об'ємно, як якась гарна колоночка. Але для повсякдення його вистачає, і головне, він це може робити. До речі, я кожного дня слухаю в душі якийсь подкаст, аудіокнигу саме з смартфону, бо у них сьогодні є ще і вологозахист. Номер 4. Фотокамери. І це дуже важлива тема саме для мене. Бо смартфони дійсно замінили любительський сегмент фотокамер. Я люблю фотографію і займаюся нею з 2000 року. Не професійно, але мені просто подобається сам процес. Але свого часу за студентських років мені довелося поставити на паузу своє хобі чисто через те, що стало неможливим таскати з собою величезну камеру в кофрі з лінзами, потім діставати все це, налаштовувати, щоб зробити кадр, заново спаковувати, а потім вдома ще й перекидати на комп'ютер, обробляти і так далі. І от моє хобі не просто відійшло на другий план, я просто на нього забив. Згадував, страждав, але часу на це не було. І от коли смартфони навчились фотографувати, я знову повернувся до свого хобі. І зараз ви бачите фотографії, які я робив протягом останніх 10 років саме на різні смартфони. Причому як робив, так і оброблював, і навіть публікував кудись. Смартфони хоч і не вб'ють камери, бо камери все одно більш якісні, але саме любительський сегмент вони зайняли повністю. Бо звичайній людині просто нема необхідності носити з собою фотоапарат. Великі камери тепер тільки для ентузіастів та профіків. П'яте. Відеокамери. Так, раніше це були окремі класи пристроїв. Були фотоапарати, а були відеокамери. Цей пункт для мене особливо важливий, бо сьогодні я дуже багато відео по роботі знімаю саме на смартфони. Нещодавно я навіть показував вам, що можна зняти без жодного обладнання і буквально за декілька хвилин на ваш Galaxy. Звичайний пікнік можна перетворити в цікавий ролик, причому дуже якісний. Я вам більше скажу, смартфон як відеокамера для більшості людей набагато краще, ніж звичайна відеокамера. Він завжди з вами, він компактний, але головне, алгоритми не дозволять запороти відео, якщо ви не вмієте знімати. На камеру можна зняти проти сонця і зіпсувати відео, а смартфон врятує картинку. Шосте. Ігрові приставки чи консолі. І зараз знову тест для тих, кому за 30. Що для вас означають слова Денді, Sega? Я думаю, що щось там ворушиться. А пам'ятаєте першу PlayStation? А портативки типу Тетріса чи Астероїда? А тепер просто порівняйте все те з якістю ігор, які ви отримуєте прямо на вашому смартфоні. Я нещодавно навіть зробив добірку з автомобільних гонок різного стилю. Так це ж вже справжні сучасні консолі у вас в кишені. Тим більше смартфон можна підключити до великого екрану чи навіть проектор, можна підключити до нього навіть по бездроту ігровий геймпед і перетворити це в справжню сучасну консоль. Да і ігор тут настільки багато, що вистачить кожному на будь-який смак. Є і онлайн, є і сюжетні, І великі, і маленькі, і просто щоб скоротати час в черзі, і для того, щоб залипнути на декілька годин. І все це в вашому смартфоні. Сьоме – диктофон. І це ще один пристрій, який повністю замінив смартфон, яким раніше ми користувалися. Наприклад, є люди, які вивчались на журналістику, і навіть до нас в офіс такі приходили на стажування, і коли вони щось записували, діставали свій диктофончик, вмикали його, і далі ми спілкувалися. Сьогодні ваш Galaxy може не тільки записати якісно будь-яку співбесіду чи ваші голосові нотатки. Якщо ви пишете інтерв'ю, він може розділити співбесідників, а потім ще і зробити розшифровку аудіо в текст за допомогою Galaxy AI. Поки що українська недоступна, але я думаю, що це справа часу. Восьме – це записні книжки. А ну давайте згадуйте, пам'ятаєте, що таке записна електронна книжка? Для мене це був маленький комп'ютер в кишені. Я думав, що от воно, майбутнє. В цю маленьку пластикову електронну штуку з батарейками і маленьким чорно-білим дисплеєм можна було вносити за допомогою вбудованої клавіатури контакти різних людей, події в календарі, нагадування і навіть якісь нотатки. Правда, пам'яті було настільки мало, вона вимірювалась в кілобайтах, що багато інформації ти не міг внести. А якщо ти її загубив чи продавав, тобі треба було переносити все вручну, чи ти просто втрачав всю інформацію. А тепер просто уявіть, як такі базові речі сьогодні вийшли на новий рівень. У вас вся важлива інформація є, контакти, нотатки, нагадування, події в календарі завжди є в хмарі. І при зміні навіть смартфону вони автоматично синхронізуються. Що ж там казати, навіть великі медіафайли, як ваша фотогалерея з великою кількістю фотографій та відео, ваші записи, диктофони і так далі, все це може синхронізуватись як через хмару, так і навіть просто зі смартфона на смартфон по дроту чи навіть без дроту. Все це дуже просто, і раніше ми собі такого уявити просто не могли. Ну і дев'яте, як би там не було, смартфони дуже багато в чому замінили нам традиційне сприйняття інформації через радіо чи телебачення. Ні, телевізори, вони не стали чимось outdated і старим, навпаки, вони розвиваються. Але хто з вас зранку вмикає телевізор для того, щоб подивитись новини? Я, наприклад, всі новини, причому дуже актуальні і свіжі, дізнаюсь зранку зі смартфона. Бо сьогодні майже у кожної людини є смартфон, з цього ми починали це відео. І якщо щось цікаве десь відбувається, з величезною долею вірогідності воно буде знято і вже опиниться в мережі. А вам доведеться просто це побачити в якійсь соціальній мережі. Звісно, я не хочу сильно затягувати це відео і згадувати про різні речі, як, наприклад, будильник чи пейджер. Пам'ятаєте таку штучку?
Я розповів вам про речі, які ми дійсно постійно користуємося, і без смартфона це було робити набагато складніше. У нас раніше було набагато більше різних пристроїв для того, щоб робити своє життя цікавішим і комфортнішим. До речі, ще про ліхтарик згадав, бо ліхтарики сьогодні теж вбудовані в смартфон. І дякую вам за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, натисніть вподобайку і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!